Чи був ти колись, мій читачу, настільки заворожений якимось видовищем, що буквально не міг відвести погляду? Може, це був захід сонця, що розбризкав фарби по небосхилу, як тільки місяць піднявся над горизонтом? Чи, може, незвичайне звірятко на просторах дикої природи безстрашно підійшло до тебе, щоб перевірити, наскільки ти доброзичливий? А можливо, це був музикант, який творив му свою музику на п'яти різних інструментах одночасно. Що стосується Картера, йому не менш захоплюючим видовищем було побачити посеред переповненого ярмарку пана Вернона. Він носив чорно-білий костюм із закоченими рукавами. На плечах його висіла чорна накидка з яскраво-червоною підкладою. На голові сидів високий циліндр, з-під якого вибивалися копиця сивих кучерів. Зате вуса, на відміну від волосся, були зовсім чорними. Однак привернув увагу Картера не зовнішній вигляд пана, а те, що незнайомець робив з монетою. Вона ковзала по кісточці пальців туди-сюди, і щоразу, коли добиралася до краю, зникала і секундою пізніше з'являлася на іншому краю кістки. У голові Картера завертілися колеса та шестерні. Він намагався зрозуміти, як чоловік зробив цей фокус, але ніяк не міг вловити техніки. На мить Картер навіть подумав, що йому, що його очі обманюють. Невже порожній шлунок зробив його таким слабким? «Як ви це робите?» – нарешті спитав він. «Чари, та й годі», – Картер похитав головою. «Їх не існує». Хлопчик знав, що його слова пролунали впевнено, але в глибині душі вперше в житті він відчув укол сумніву. У цій людині було щось особи- особливе. Картер не міг відвести від нього погляду. «Не згоден», – заперечив чоловік. «Чари витають повсюди навколо нас, просто слід придивитися уважніше».
Що ж, гаразд, посміхнувся Картер. Якщо ви маєте на увазі цей ярмарок, то можу вас запевнити, що тут все суцільний обман, як і у кімнаті з експонатами, як і у всіх цих іграх. Картер знав, що час йти на пошуки їжі та ночівлі, але щось утримувало його на місці, не дозволяючи зрушити ні на крок. Це почуття схоже на те, що він відчував, коли дивився на зникаючого дядечка Прониру з даху поїзда, що йде, ніби ця зустріч була призначена. Ти колись відчував щось подібне? Це почуття настільки чарівне, що мало кому з нас довелося його випробувати. Брови чоловіка здивовано поповзли вгору. Як інтригуюче. Розкажи-но. Бачите ту гру? Три бляшан з бляшанками з-під молока та бейсбольним м'ячиком. Я думаю, що це шахрайство. Заховані проводки повинні тримати бляшанки на місці. Тому, навіть якщо ви потрапляєте м'ячиком прямо в ціль, вони не падають. Я бачив на власні очі, як хтось виграв лише хвилину тому, заперечив чоловік. Вони повинні робити це час від часу, пояснив Картер. Якщо ніхто ніколи не виграватиме, люди не помітять. Але якщо вони дозволяють комусь виграти кожні півгодини або близько того, ніхто не замислиться, чому всі інші програють. Ось це спостережливість, вражено вигукнув чоловік. Як я зрозумів, ти не особливо насолоджуєшся ярмарком. Насправді, я прийшов сюди не для того, щоб веселитися, відповів Картер. Звичайно, він прийшов сюди лише для того, щоб зникнути в натовпі. Але потім я побачив ваш трюк. Він уважніше подивився до спритних пальців чоловіка. У вас там заховано дві монети? Так, і є. Я вражений. Співрозмовник з кучерявим волоссям простяг йому руку. Мене звуть пан Вернон. Картер потряс його руку, як раптом вона відвалилася і впала на землю. Хлопчик відскочив, йому знадобилося цілих дві секунди, щоб зрозуміти, що рука була зроблена з пластику, та при тому настільки майстерно, що здавалося справжньою. Не в силах упоратися з собою, Картер розреготався. Сміх здивував його, він поспішно замовк. Що ж, ви мене підловили? Що ви продаєте? Продаю? Здивовано перепитав пан Вернон. Ніхто не виконує своїх трюків просто заради задоволення. Ви тут або заради того, щоб когось обдурити, або щось продати. Запевняю тебе, ні те, ні інше. Досить сумний погляд на світ для такого раннього віку, сказав Вернон. Чи можу я запитати, куди поділася твоя юна наївете пане? Картер, і я гадки не маю, про що ви запитали. Я спитав про наївність, юначе. Більшість людей починають як мінімум із невеликим запасом. Можна сказати, я неодноразово потрапляв і у такі ситуації. Вибач, що вас потурбував, будь ласка, повертайтеся до своєї роботи. Хоч би це було. Картер відступив на крок від дивної людини в циліндрі, серце його тьохнуло, але Картер знав, що це потрібно. Десь із глибини ярмарку, з боку атракціонів, долинав захоплений вереск, від якого в хлопчика побігли мурашки. Мені справда, справді час. Було дуже приємно познайомитися з тобою, Картер, швидко додав пан Вернон. Але перш ніж втечеш, можна, можу я спитати, звідки ти взявся такий?
Звідки ви знаєте, що я не звідси? Здивувався Картер. Пан Верноном променисто посміхнувся. Ага, гідне питання. Що ж, у такому маленькому містечку, як це, всі знайомі один з одним. Ти знав би це, якби був звідси. Пан знизав плечима, чому внутрішня підкладка накидки спалахнула червоним атласом. А враховуючи нашу взаємну любов до чарівництва, я схвильований думати, що якби ти тут жив, то ми неодмінно знали б один одного. Коли ви говорите про чари, ви маєте на увазі фокуси, уточнив Картер. Я правий? Я маю на увазі саме те, що говорю. І говорю, що маю на увазі, усміхнувся пан Вернон. Можу з упевненістю припустити, що у тебе в рукаві знайдеться кілька трюків. Так і є, відповів Картер. Він витяг руки долонями вниз, розгорнув їх нагору, щоб показати, що в них нічого немає. Потім знову вниз та знову вгору. Цього разу в його долоні лежав кишеньковий годинник пана Вернона. Браво! Захопився співрозмовник. У тебе швидкі руки. Так, кажуть, що так. Звичайно, і я теж не промах. Пан Вернон розгорнув накидку, під якою була захована сумка Картера. Він повернув її хлопчику. Спалах гніву буквально пронизав Картера. Він стрімко обмацав свою сумку і переконався, що дерев'яна коробочка все ще всередині. Як ви це зробили? Вона ж висіла у мене через плече. Але я не відчув нічого зовсім. Нічого. Отже, ви злодій? Ні, відповів пан Вернон. А ти? Я ніколи не краду, буркнув Картер. То ми схожі, кивнув пан Вернон. І, як я розумію, у тебе було непросте дитинство. Це не ваша справа, посміхнувся хлопчик. Ти абсолютно правий. Перепрошую, погодився Вернон і відважив короткий уклін. Коли він випростався, обличчя його було досить серйозне.
Картер, дозволь мені дати тобі пораду. Незважаючи на весь блиск цього місця, піднявши руки, він окинув поглядом ярмарок. Тут працює кілька дуже недобрих типів. Якби вони дізналися про твої таланти, то неодмінно спробували б тебе обдурити і замусити думати, що само так само, як думають вони. І як це? Запитав Картер. У мене таке почуття, що в тобі, що в тебе добрі інстинкти, чи не так? Картер мимоволі кивнув головою. Ці інстинкти будуть тобі непоганою службою, але ти навіть уявити не можеш, коли це станеться. Пан Вернон зробив паузу, потім тепло посміхнувся, але рішення за тобою. Не дозволяй мені казати тобі, що робити. Зрештою, ти знаєш мене не краще, ніж решту жителів мінеральних свердловин. Фиркнувши, він похмуро додав. Тобто зовсім не знаєш. Пан Вернон витяг з повітря колоду карт і додав. Я повинен йти, але насамкінець покажу тобі один картковий фокус, якщо хочеш. Картер не зміг відмовитись від такого подарунку. Візьми карту, будь-яку, яку забажаєш. Вискочивши з долона пана Вернона, карти полетіли прямо на хлопчика, наче кулі. Картер підняв руку, щоб захистити себе від раптового карткового шторму. Коли остання м'яко опустилася на землю, Картер зрозумів, що тримає в руках одну з гральних карт. Це був туз пік із величезною літерою В.